Привіт, вікінги! Сьогодні я розповім вам, як підготуватися до бою та перемогти перших двох босів у Valheim – Ейктюра та Прадавнього. Вони стануть вашим першим серйозним випробуванням та джерелом нових бафів, тож давайте розбиратися. І так, Ейктюр – перший бос у Valheim. Це гігантський олень з блискавками, якого можна викликати на жертовному вівтарі в біомі Луки. Місце його виклику буде позначене на карті після активації стартового каменя в центрі спавну. Для виклику потрібно принести дві голови оленя та покласти їх на жертовний камінь. Отримати голови можна просто полюючи на оленів. Причому теорія, що голови з рогами падають лише самців оленів, не підтвердилась. Самок голови падають теж, хіба може рідше, але це не точно. І так, тактика бою. Броня. Найкращий варіант для впевненої перемоги – це шкіряна броня з оленячих шкур. Зі зброї лук та вогняні стріли – найефективніший, найпростіший та найбільш певний спосіб атаки. Хоча, якщо взяти в руки щит і нормально блокувати атаки, я впевнений, що це не буде чимось дуже складним. Взагалі, Ейктюр наносить досить такі несильні удари, які можна блокувати та давати відсіч. Атаки боса. Перше – це розряд блискавки. Ейктюр випускає розряд блискавки навколо себе, що б'є по області та відкидає. Вона також майже цілком блокується щитом, або ж можна на неї просто не попадати, стріляючи з лука. Рогова атака. Стандартна атака рогами, нічого особливого, теж блокується. Стратегія: або бігайте навколо та стріляйте з лука, якщо вирішили битися в рукопаш, використовуйте щит для блокування. Головне не стояти на місці, якщо ви полюєте з луком, та вчасно блокувати атаки щитом, якщо вирішили використовувати холодну зброю. А якою була ваша битва з Ейктюром? Діліться у коментарях. Нагороди. Трофей Ейктюра. Його можна повісити на гачок на місці, де нас скинув ворон, щоб отримати бонус до витривалості під час бігу та стрибків. Ну а вже потім боса можна викликати ще раз і повісити його голову у себе в будинку на гачок, щоправда, вона трохи здоровацька. Твердий ріг використовується для крафту кирки, яка дозволяє добувати мідь та олово. А відео власне про мідь та олово вже є на каналі, посилання з'явиться десь угорі. Але для початку хочу напам'ятати про збір для побратима, що зараз служить у третьому Луганському прикордонному загоні і боронить нашу землю від навали болотних сіролюдиків. Посилання на збір буде в описі. Прадавній – це другий бос Вальхейму. Мешкає він у Чорнолісі. Щоб знайти його місце призову, шукайте руни в покинутих хатинах або в склепах. Як викликати? Потрібно принести три штуки прадавнього сім'я, які випадають з сіролюдів шаманів або при знищенні гнізд сіролюдів. Тактика бою. Бажано мати вже бронзовий сет або краще сет тролячої броні, бо на відміну від Ейктюра, прадавній – це вже серйозний супротивник. Зброя. Лук і вогняні стріли – найкращий вибір. У бою з ним щит і меч я взагалі не розглядатиму. Атаки боса. Удар корінням. Якщо підбігти близько, він вистрілює коріння із землі та наносить багато шкоди.
Плювок лози. Випускає лози, які б'ють на відстані. Не просто на відстані, а на страшенно великій відстані. При цьому завдаючи просто колосальної шкоди. Заховатися за деревами, будинками чи камінням не вийде. Або вийде не завжди. Він руйнує тими лозами, здається, все, навіть долі найсміливіших вікінгів. Виклик коренів. На землі з'являються коріння, яке атакує гравців в певній області. Наносять помірну шкоду, але можна ж перебігти і не терпіти ті пекельні борошна. Стратегія. Стріляйте вогняними стрілами, тримаючись на дистанції. Бажано до цього часу скрафтити вже якісний лук або покращити базовий. Використовуйте колони навколо арени боса як укриття. Британські вчені, ну і я також довели, що саме ці довгі колони – це, напевно, єдине в тому світі, що бос не зможе зруйнувати лозами. Тож все просто, стали за колону і настрілюєте час від часу, перебігаючи. Якщо б'єте зблизька, використовуйте файну бронзову або ще якусь кращу зброю, якої в мене немає. Але краще подумайте. Розкажіть, як ви справились з прадавнім, чи знали ви про ці колони та, можливо, ви якось затицяли його вручну і можете поділитися цим досвідом. Нагорода. Трофей прадавнього дає бонус до ефективності рубання дерев, напевно, найбільш некорисний баф у грі. Ключ від боліт відкриває темні гробниці, де можна знайти залізо. Отже, ці два боси – перше серйозне випробування у Valheim, але з правильною підготовкою та тактикою ви зможете легко їх перемогти. Якщо це відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал і пиши щось на підтримку українського контенту у коментарях.
Дякую за перегляд і нехай боги Асгарду дарують вам силу.